Доброго дня! Отже, продовжуємо розглядати різні аспекти анімації персонажа. Ця частина відео буде частково повторювати те, про що говорилося у попередньому, тому якщо той зразок, який я зараз демонструю, вам видається нецікавим, можете сміливо пропустити це відео і перейти до наступних частин, де ми будемо розглядати інші моменти анімації. Але у цьому відео я хочу трошки ускладнити рух хвоста, зробити, щоб він рухався в різних напрямках, і також додати незначні мікрорухи тулуба. Створюємо нову сцену, імпортуємо геометрію персонажа, створюємо подіум, на якому він буде розташований, трошки збільшимо його. Розгортаємо групу з імпортованою геометрією, виділяємо головний контролер і за його допомогою позиціонуємо персонажа на поверхні таким чином, щоб нам було зручно з ним працювати. Наближу цю сцену, трошечки підніму вгору. Ось так. Тепер змінимо кількість ключових кадрів, так само, як і минулого разу їх буде 32, нам цього вистачить. І так само розпочнемо з побудови анімації хвоста. Розгортаю контролери, які мають стосунок до цієї частини геометрії. Виділяю всі контролери, які відповідають за керування хвостом. Згинаю його по осі Z, хай буде на 40 градусів. І додамо ще поворот на 40 по Y. Тобто для того, щоб хвостик ще був повернутий трошки вбік. Фіксуємо ці положення у ключах, натиснувши клавішу S. Переконуємося в тому, що у нас увімкнено режим AutoKey, створення ключів в автоматичному режимі. Копіюємо ті атрибути, які зафіксовані в нульовому кадрі, переставляємо на 32 і вставляємо їх. Нагадаю, що так само, як і в минулий раз, нам доведеться потім наприкінці скоригувати положення, скопіювати нульовий 32 ще раз. Але то буде трохи згодом. Повертаємося на 16 кадр і змінимо положення по Y на мінус 40.
Ось таким чином. Подивимося, як буде рухатися хвостик. Тепер додамо до нього оверлеп. Методика буде такою самою, як і минулого разу. Тобто виділяємо нульовий кадр, ще раз про всяк випадок копіюємо ключі, які в ньому розташовані, переносимо на четвертий кадр, вставляємо. Повертаємося на нульовий кадр, знімаємо виділення з першого контролера і коригуємо положення трьох останніх виділених. Я буду змінювати лише вісь. Чому лише? Ми можемо це зробити в усіх напрямках. Тобто хвостик буде у нас рухатися по двом осям. Також знімаємо виділення з третього. Для двох останніх також зменшуємо градус. Знімаємо з передостаннього і коригуємо також останній контролер. Повертаємося на четвертий ключовий кадр. Виділяємо всі контролери, окрім першого. Копіюємо їх атрибути. Переставляємо позначку часу на восьмий кадр і вставляємо те, що скопіювали. Повертаємося до четвертого кадру. Знімаємо виділення ще з одного контролеру. І для тих, які залишилися, зменшуємо кут на 30 градусів. Те саме робимо і з останнім. Переходимо на восьмий кадр. Виділяємо два контролери, копіюємо їх значення, переставляємо на 12-й, вставляємо те, що скопіювали, повертаємося на восьмий, знімаємо виділення з передостаннього контролера і на тому, який залишився, змінюємо значення градуса на 30. Ось половинку руху з оверлепом ми вже налаштували. Переходимо до 16-го кадру. З 16-го кадру історія у нас повторюється. Тобто ми виділяємо всі 4 контролери, копіюємо їх, переносимося на 20-й кадр, вставляємо, повертаємося на 16-й, знімаємо виділення з першого контролера і коригуємо. Тільки тут уважно, тому що тепер ми будемо працювати і в мінусі, і в плюсі. По Y мінус 40 заміняємо на мінус 30, По Z 40 заміняємо на просто 30. Оскільки у нас увімкнено режим AutoKey, ці зміни автоматично фіксуються у ключі. Переходимо на 20-й ключовий кадр. Ой, перепрошую, поспішив. Повертаємося на 16-й. У нас ще решту контролерів потрібно підкоригувати. Знімаємо виділення з третього, змінюємо мінус 30 на мінус 20, 30 на 20. Знімаємо виділення з передостаннього і для останнього контролера мінус 10 і 10. Нарешті тепер повертаємося на 20-й ключовий кадр, виділяємо три контролери по порядку, копіюємо їх ключі, переставляємося на 24-й, знаходячись на 20-му, коригуємо положення двох останніх. Тут у нас буде мінус 30, і тут у нас буде 30. 24-й. Знову поспішив. На 20-му кадрі ще ж останній потрібно підкоригувати. Мінус 20 і 20. Тепер повертаємося на 24-й, копіюємо характеристики двох останніх контролерів. Переставляємося на 28-й кадр. Вставляємо. На 24-му кадрі коригуємо мінус 30 і тут 30. Начебто виглядає доволі непогано і елегантно. Запускаємо анімацію. Знову тепер, щоб прибрати оцей ефект стряхування хвостика в одному повороті, зупиняємося, виділяємо всі чотири контролери хвоста, копіюємо їх характеристики на видозміненому нульовому кадрі, і тепер ці зміни переносимо на 32-й, для того, щоб остаточно узгодити початок і кінець анімаційного циклу. Тобто ось тепер хвіст у нас рухається одночасно в двох напрямках і доволі таки пластично.
Перевірте на різних етапах. Подивіться покадрово, щоб переконатися в тому, що хвостик не зачіпається і не проникає всередину геометрії циліндра, на якому об'єкт у нас розташований. Начебто непогано, все виглядає доволі добре. Тепер додамо мікрорухи для тулуба. Ну, щоб краще було сприймалося, ми можемо вже відобразити матеріали, які були запозичені з попередньої сцени. І тепер виділимо контролери, які відповідатимуть за тулуб. Нагадаю, це у нас майстер, який відповідає за рух об'єкта в цілому, є контролер, який відповідає за обертання, і є контролер, що керує деформацією, тобто сквош. Ну, давайте зробимо невеличкий обертальний рух. Де це буде логічно зробити? Наприклад, я хочу зробити, щоб рух хвоста був ще більш яскравим. Ми трохи змінимо положення між нульовим і четвертим. Тобто виділяємо контролер Rotate, фіксуємо його положення в нульовому кадрі, переставляємо позначку часу на четвертий і трошки повернемо тулуб у сторону протилежну тій, в якій обертається хвіст. Ну, наприклад, хай це буде десь мінус 15 градусів. Сподіваюся, це не дуже буде багато і не дуже різкий рух. Ось. І те саме зробимо на 16 кадрі між 16 і 20. На 16 кадрі фіксуємо поточне положення, а на 20 кадрі мінус 15 повертаємо на 15 градусів. Ну і відповідно нам потрібно тепер узгодити нульовий кадр з 32-м. Подивимося, як воно рухається. Як на мене, непогано. Виділяю нульовий кадр, копіюю і переставляю на 32-й.
Хай буде. Трошечки несиметричний рух, але ми і не прагнемо досягати симетричності, тому що, ну, ми імітуємо поведінку якоїсь живої істотки. А рухи живих істот не завжди бувають узгодженими і точними. Ну і останній елемент. Ми додамо з вами певних деформацій у сквош. Нагадаю, що це характеристика, яка дозволяє змінювати по вертикалі, деформувати цей об'єкт. Принагідно, оскільки поза персонажа доволі статична, ми через цей рух створимо ефект, ніби цей персонаж дихає. Виділили відповідний контролер, знайшли характеристику Squash, записали в ній ключ. Тут я не бачу сенсу натискати літеру S, тому що rotate ми все одно анімувати для даного контролера не будемо. І, наприклад, хай положення тут буде у нас мінус 0,2. Тобто рух зробимо зовсім-зовсім незначним, не треба його робити дуже яскравим. Зафіксували. На восьмому кадрі ми поставимо його на 0,2 вгору. На 16 кадрі знову зробимо мінус 0,2. На 24-му він робить вдих. І на 32-му знову видихає. Зафіксували. Повертаємося на початок, перевіряємо. Ось він ще й зітхає. Я думаю, цього достатньо. Тепер можна налаштовувати джерела світла, уточнювати матеріали і запускати чистовий рендер. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, вони мотивують мене до запису наступних відео. І до зустрічі в них!